Підійшли ми до старого села, і краї села тут були хати. Ось цей горбочок, це місце, де була колись стара хата. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас з такого чудового лісу, і сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої і Другої світових війн. А саме йдемо на околицю старого села. Там були позиції, і сподіваюсь, щось цікаве знайдемо, бо колись там було дуже-дуже багато різноманітних артефактів. А тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Починаю сьогодні з потужного сигналу, з двох потужних сигналів, що були поряд. Ось тут і тут. І знаєте що? Я думав, що це якась пряга, а насправді це два фрагменти латуні. Ну, можна сказати, фрагмент латуні і міді. Тому що це, мабуть, від гільзи артилерійської, щось солдат собі вирізав. Я трішечки протер, хотів подивитися, чи, можливо, солдат щось собі там написав, але ні, нічого особливого, він просто щось хотів зробити. А це фрагмент пояска від снаряду. Ну, ось це вже частина мідна. Можливо, перстень хотів зробити. Ось і так. Ну, початок такий. Камради щупають, я теж трішечки щупаю, але поки що безрезультатно. Зайшов бліндаж, такий гарнесенький. І на куті, в куті бліндажа знайшов глибокий сигнал. Копаю. На глибині десь, ну, мабуть, сорок сантиметрів починається. І ось така річ. Я не знаю, що це таке, друзі. Можливо, це піч. Ось, а можливо, казан якийсь. Ну, треба викопувати. Річ велетенська, і дуже цікаво подивитися, що ж це таке. Ось. Така здорова, здорова. Ху, не каска. Спершу подумав, що, можливо, каска. Хоча, можливо, каска великого розміру для людини слона. До речі, є такий фільм, здається, Девіда Лінча, режисера. О, ну що ж, буду, буду копати. Що ж, подивіться. Щось неймовірно велетенське, таємниче і незрозуміле. Я ще досі не знаю, що це таке. Ху.
Уявлення немає. І воно важелезне. Не знаю. Також не знаю, чи я до дна докопався. Попробував підважити. Лопата гнеться. Не хочеться залишитись без лопати на початку дня. Пробуй ще обкопувати. Тут глина, важко. Ось там вже стінки бліндажа, тому що ну, дуже тверда глина, ось тут м'якше копати. Тому я більше звідси обкопую. Легше. Ось. Ну, ось така загадкова річ. Погляньте, як вона епічно виглядає. Ось. У-у-у. Справді загадка. Фу-фу-фу. Ну що ж, ось така яма велетенська. Бачите. І я витягнув вже загадку. І що це за загадка? Хто знає. Ну, мабуть, важить кілограм з болотом тридцять-сорок. Ось. Це ядерна боєголовка. <laughs> Жартую. Все набагато цікавіше і рідкісніше. Ось бачите, що це таке? Це моток колючого дроту. Ось такий. Юх. Оце я намучився з мотком колючого дроту. Але це досить цікава знахідка. Солдати огороджували табір колючим дротом. І ось один такий моточок залишився у бліндажі. Цікаво, як це місцеві люди після війни його не забрали. Дуже цікаво, але він є. Зараз попробую щось там пропікати. Якщо ні, То закидаю. Ось так в куті бліндажа лежав такий артефакт. Намучився я з ним. Підійшли ми до старого села, і краї села тут були хати. Ось цей горбочок, це місце, де була колись стара хата. Ну, її вже немає, звісно. Довкола багато скла, багато сигналів, але, знаєте, побутовщини я не знайшов, декілька гільз. Ось бачите, скло є, можуть бути пляшки. І ось візуально знайшов ось такий ізолятор для електромережі відкритої. Ось цвяшком до дерев'яної стіни ізолятор прибивався і на нього намотувався провідник. Ось такий артефакт. Хата була з електрикою. Цікаво, багата хата. Ось погляньте, що це таке? Візуалочка якась. Бачите, форма цікава. Що це таке? Що це таке? А, це, напевно, скам'янілість якась. Тут крейди багато, так. Скам'янілість. Ех, ну що ж, пікаю, продовжую. Можливо, будуть цікаві артефакти. Кераміка, цегла, скло, порцеляна. Ось тут все так засіяно цими артефактами. Ось це поганий знак. Навісний замок, колодка. Але в погані знаки я не вірю, тому продовжую шукати. І, до речі, вона без дужки. Тобто скрині з піастрами для мене не закриті, можна шукати. Ну, артефакти такі: залізяче, залізяче, залізяче. Хотілося б щось таке цікавеньке знайти, побутове, можливо, якийсь перстень, ну, або щось в цьому дусі, але ну, немає взагалі побуту ніякого, навіть монетки немає. Не знаю, я копаю всі сигнали, знайшов три гільзи. Ось декілька шматочків цинку і поки що все. А, ну, якусь латунну шайбу. Це саме краща, мабуть, кольорова знахідка, що я тут знаходив. От, ну, шукаю всього п'ятнадцять хвилин. Небагато, дуже багато заліза. Ось, послухайте. Ну, в принципі, як на кожному будинку. Все дзвенить, все пікає, і серед цього всього потрібно шукати гарні сигнали. Випікати тут, друзі, дуже важко, але ішов, ішов, щось чую. Цікавий сигнал, подивився, а лежить, здається, монетка. Ну, дивимось, що ж це за монетка. Невідома монетка нам, і я думаю, що це два гелера. Ні, щось, щось не то.
Це не два гелера, друзі, а щось цікавіше. А, крейцер тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, але з таким гербом цікавим. Погляньте, зараз почищу і краще покажу. Ось, дивіться, скидали з хати сміття в яр, пляшки валяються. І я в цих відвалах знайшов монетку. До речі, ось тут присів подивитися на монетку, бачу скельце. Взяв скельце і тут пише Львів. Це фрагмент пляшки від пива львівського, акціонерне. Зараз почищу монетку і вам покажу. Це крейцер з тих рідкісніших, не з орлом, а з таким гербом мадярським. Ось тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. І ось такий герб, але, на жаль, затертий. Шкода, звісно, шкода. Але перша монетка є, шукаю довкола. Ось це вже приємно. Артефакти є. Ось цегла валяється. О, все, шукаю. Ну що, монетка чи ні? Сигнал був такий слабесенький, сподіваюся, не совок, але по величині може бути і п'ять грош, там тридцятих-двадцятих років Польща. Ось такий відбиточок. Дивимось. Дивимось і нічого не бачимо. Ху-ху-ху. Можливо, це срібло. Нічого не видно. Зараз почищу легесенько і вам покажу, тому що терти буду довго. Монета дуже затерта, я її трішечки помив і, знаєте, останній рельєф змив. Ну, ось тут проглядається один і нуль. Якщо бачите, ось так. Це десять, швидше за все, це десять пфенігів. Німці, Перша світова. Ну, гниляк гниляком. Потрібно пропікати довкола, можливо, буде срібло. Що ж, друзі, копаємо смітник. Ось. Ну, це такий сільський, можна сказати, смітник. Хтось скидав неглибоко на схилі і викопує пляшечку. Погляньте. Викопує пляшечку. Львівська, акційова. Думаю, цілесенька, гарнесенька, а вона без дна. Як так може бути? Як так відлетіло дно? Уявлення немає. Ну тут їх багато, тому що знайшов ще два горла. Це теж від них.
І ще тут одна пляшечка, власність неспродажна в, напевно, Львові або щось в цьому дусі. Якість пляшок дуже гарна. Тут ще камрад фрагмент Бачевського побитого знайшов. О, ну що ж, копаємо, але це розчарування. Ну, сподіваюся, що буде цілесенька. Ну як так без дна? Ну без горла гаразд, а без дна. Фу, не знаю, ну копаю далі. Фу, що ж, ми накопалися, можна підбити підсумки. Ну, смітник був дуже перспективний, але пляшки всі переважно побиті. Гарних, розписаних дуже багато, але побиті, на жаль, на жаль. Ось ця львівська акційова побита. І таких побитих я, напевно, ну, ще фрагментів десь чотири штуки знайшов в загальному. Цілі пляшки не побиті. <laughs> Ось це тут Бачевський, здається, був фрагмент. Ось такий слоїчок з медом. Цілий, ну але з тріщинкою. Далі ось така певна пляшка. Власність неспродажна. Здається, Варшава чи щось в цьому дусі. Не наші края, але теж гарна пляшка. Ось. Далі ось таку латунь знайшов, не знаю від чого вона. Хто знає, напишіть. Фрагмент тарілочки. Посуду тут багато, але цей фрагмент ось за китайською стіною. Ну, не знаю, що це таке, але бачите, дуже схожий якийсь китайський мотив, східний. Це була велика фляга, мабуть, на воду. Ось це я не знаю, що воно ціле. Можливо, щось від газової лампи. Не побите, це зашліфоване, обрізане і зашліфоване. Не знаю, що це таке. Ось це ціленьке, і мені здається, що це від чайничка заварничок. Ну, тобто сюди сипали чай, він настоювався, витягували і лили чай, ну або просто не витягували, а просто лили чай. Ну, в мене така ідея. Якщо у вас якісь інші ідеї, то напишіть. Ось що, якась ще така пляшечка була побита. Ну, багато гарних пляшок побитих. На жаль, якесь залізяче, це від кухлика для пива. Ось тут теж ціла пляшка. Тут ось така річ була, не знаю від чого.
Можливо, ваза якась. Ну і, в принципі, декілька гільз, декілька патронів, нічого особливого. Ось так ми накопалися. Ну і камрад ще декілька пляшок цілих викопав, але нічого розписаного. Хох, важко. Інший камрад гукав нас, сказав, що знайшов теж гарний смітник. Зараз підемо подивимося, що ж він там накопав. Ну що ж, місце було перспективне, але, на жаль, акційова пивна пляшка львівська і без дна. Я ще досі задумуюся, як це відбити дно. Ну і багато гарних пляшок розписаних були розбиті. Чи спеціально їх хтось бив, чи просто як кидали, викидали у смітник, вони билися, я не знаю. Надія була. Надія була, копали до останнього, але, як бачите, такий результат. Сьогодні такий викопав містичний загадковий предмет, який потім виявився колючим дротом. Ну і ось на таку яму, на такий смітник натрапив. Сподіваюся, вам сподобалося відео, тому що я показую реальність. Ну, якщо сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також долучайтеся до мого другого каналу про реставрацію старої хати в Карпатах, але лише тоді, коли вам справді подобається такий контент. Канал Боржавія або посилання буде в описі до відео і закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!